Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про лов чехоні. На що ловити, де й коли. Ловлю на спінінг та поплавок. Буде цікаво, так що не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Чехоня – це надзвичайно смачна риба, особливо у вигляді тарані. Але зловити її не так то й просто за особливості поведінки цієї риби. Це в свою чергу вимагає застосування особливої техніки лову, на відміну від традиційних підходів, яких застосовуються для лову, наприклад, карася, плітки чи щуки. Будова її щелепи така, що вона завжди годується товщі води і не догодовується з дна. Щоб зловити чехонь, потрібно володіти певними вміннями. Незважаючи на це, багато рибалок із задоволенням вирушають на риболовлю за чехонью. Водиться ця риба в річках, що впадають в Азовське, Чорне та Балтійські моря. Віддає перевагу в основному великих річках та водосховищах. При цьому абсолютно ігнорує маленькі водойми, особливо якщо вони мають зарослі водної рослинності. Чехоня може виростати в довжину до 60 см при вазі близько 2 кг. Як правило, рибалкам трапляються особини вагою від 200 до 500 грамів. Тривалість життя цієї риби становить близько 12 років. Чехоня має довгу прогонисту форму, схожу на шаблю, тому сплутати її з іншою рибою практично неможливо. Що стосується забарвлення, то вона має сріблястий відтінок, хоча на спині більше переважають темні кольори. Має досить короткі спинні плавінці, які розташовуються на анальному плавінцю. Якщо в процесі риболовлі впіймається схожа риба, то це безумовно чехоня. Її затримання вимагає особливого підходу, про який і буде розказано в цьому відео. Де потрібно ловити чехонь? Ця риба воліє перебувати на тій частині акваторії, де є швидка течія і велика глибина. В день, коли чехонь годується, вона переміщається в різних горизонтах, і її можна зустріти біля самої поверхні води. Настанням сутінків вона йде на глибину і лише настанням ранком знову починає підніматися ближче до поверхні. Нереститься чехоня в травні місяці. В залежності від погодних умов або кліматичних зон ці температури можуть змінюватися в ту або в іншу сторону. Початок нересту характеризується підйомом чехоні на поверхні річки, при цьому вона може активно клювати на різні насадки. Йде ця риба на нерест зграями, тому відразу можна наловити кілька особин. Якщо чехоня перестала вірити, значить зграя пішла і потрібно дочекатися приходу чергового скупчення чехоні. Рух чехоні на нерест має особливі особливості. Пересування від тільки з найглибших місцях водоймів, при цьому вона не підходить до берега, особливо в денний час. В кожну зграю входить особини одного розміру, тому улов характеризується риби однакового розміру. Хоча можна зустріти і змішані зграї, але це велика рідкість. Після відкладання ікри ця цікава риба повертається на колишні місця. Чехонь слід шукати поблизу глибоких ям, на кордонах повільного і швидкого плину, на глибоких акваторіях, на ділянках з швидкою течією, в районах перекатів і підписних кіс.
та в великих затоках, вільних від рослинності. Ловиться чехонь у верхніх та середніх шарах води. Це означає, що не ловлячи чехонь з дна і деякими снастями. При основному, як для лову інших видів риб з дна, лов чехоні не підійдуть. При цьому вона вважається за краще триматися на чистих ділянках без водної рослинності, які мають значну глибину. Її ніколи не зустрінеш на мілинах. Після нересту чехонь повертається на постійні міста існування, де постійно переміщається в акваторії. При цьому слід від своїх улюблених місць вона далеко не відходить. Якщо сталася покльовка чехоні, значить риба знаходиться в районі цього місця, і ймовірність подальших покльовок досить велика. Цей факт може служити орієнтовним перспективним місцем і надалі можна розраховувати на гарний улов. Чехонь не любить підходити до берега на близьку відстань, тому для її лову потрібні дальні закиди. В нічний час ловити чехонь немає сенсу, оскільки вона опускається на глибину або ховається у безпечних місцях. Ловлять чехонь в основному на донні снасті, в яких використовується повідок довжиною до 2 метрів. Бажано, щоб насадка мала гарну плавучість і могла перебувати в товщі води, не опускаючись на дно. Якщо на гачок а разом з наживкою насадити пінопластову кульку, то результат не змусить довго чекати. Чехонь хапає приманку в момент, коли вона повільно опускається на дно. Можна не використовувати пінопластир, то тоді на гачок можна досягти до дна і тоді можна покльовок іншої риби, таких як плотва, густера або підлящик. Коли ловиться чехонь? Максимум своєї активності чехонь виявляється в переднерестовий жовтень, десь в середині квітня, і на протязі 3 тижнів ця риба готується до метання ікри. Підготовка полягає в тому, що вона набирається сил після періоду зимівлі. В цей період вона активно ловиться, так як готова прокльовувати будь-яку наживку. Враховуючи той факт, що чехоні збираються в щільні зграї, то існує ймовірність упіймання десяток примірників за дуже короткий проміжуток часу, після чого клювання може припинитися взагалі, поки не відійде вся зграя. Коли чехонь зграя процесом метання ікри, вона припиняє харчуватися взагалі. Поновлюється активність цієї риби після нересту, коли вона видужує і повертається на свої улюблені місця. Насправді, чехоня починає ловитися з моменту звільнення поверхні води від льоду і триває її активність кльову до появи першого льоду на поверхні води. В середині літа з появи спеки чехонь краще клює з раннього ранку і годин до 10-ї, а також з 18 години вечора і до настання сутінок. Після відходу спеки і приходу холодів вона краще клює перед обідом, коли добре прогрівають верхні шари води. У зимовий період ця риба практично не ловиться, хоча деяким рибакам вдається зловити чехоні взимку з льоду. На жаль, це вимагає серйозних знань, досвіду та вмінь.
На що потрібно ловити чехонь? Можна сказати, що чехонь – всеїдна риба і все, що вона віддає перевагу насадкам тваринного походження. Це може бути гнойний черв'ячок, мотиль, опариш, навіть живець, коник, муха, бабка, метелик, оса і тому подібні приманки. Як показує практика, чехонь особливо небайдужа до опаришу. Добре діє комбінована опаришева з метельом. Тому, вирушаючись на риболовлю з міцним зловом чехоні, слід мати при собі основну наживку опариш. Як правило, на гачок насаджується кілька від 2 до 5 опаришів. Причому кращим варіантом може виявитися комбінація опаришів різного кольору. Добре працюють відмінні білого і червоного або біло-жовтого кольору. Зараз не проблема придбати різнобарвного опариша в спеціалізованих торгових точках або виростити самому, якщо є бажання. Не варто сильно захоплюватися квітами, і двох кольорів абсолютно буде достатньо. Чехонь воліє брати наживку зависну в товщі води, тому на гачок краще насадити кілька, крім наживки, пінопластову кульку. В такому випадку спочатку насаджується пінопласт, а потім наживка. Як правило, в подібних випадках використовують гачка з довгою ківкою, що на ньому вмістились всі необхідні елементи. При застосуванні живця більше ловиться велика чехонь, хоча розміри живця не повинні перевищувати 4 см. Все-таки чехонь не може бути більше щуки, тому використовувати більш великих мальків немає сенсу. В літній період, коли в природі знаходиться достатня кількість комах, чехонь прекрасно ловиться і на них. Це може бути метелик, оса, різні жучки, коники і тому подібна живність. В якості інструментів для лову чехоні підійдуть різні оснастки, такі як фідер, поплавочні вудочки та спінінг. Ловиться чехонь як стаціонарною, так і в проводку. Лов чехоні на спінінг. Спінінг давно асоціюється з рибалкою снастю універсального призначення, хоча його основне призначення – це для лову хижої риби. Чехоня так само може віднестися до хижої риби, оскільки вона досить часто харчується маленькими рибками. Для лову чехоні можна застосовувати різні штучні приманки. Це можуть бути віброхвостики, воблери, твістери, різні приманки зі стільної губи та мушки. Хороші результати можна очікувати при використанні віброхвостів. При цьому на дрібні приманки більше ловиться велика чехонь. Це пов'язано з тим, що дрібна чехонь ще мало ганяється за мальками, вважаючи за краще харчуватися різними комахами або жучками. При лові чехоні обираються звичайні ступінчасті проводки. Закидаються приманки як на течії, так і при дну. Якщо риба зацікавиться приманку, то покльовка слідує негайно. При цьому слід пам'ятати, що чехонь в основному зосереджується всередині і верхніх шарах води. При лові цієї риби застосовують наступні ще оснастки, так як донна вудка або фідер, поплавочна вудочка і спінінг. Ловити чехонь іншими способами, наприклад, нахлистом або за допомогою бомбарди, Теж ловлять. На жаль, подібна техніка лову вимагає серйозних навичок, тому поступово використовується рідко. Незважаючи на це, такі снасті воліють максимальним уловистю, особливо бомбарда. Самий доступний і ефективний спосіб лову чехоні – це донна снасть або фідер. До цієї снасті і піде далі мова. Техніка лову на фідер. Після того, як вибрано відповідне місце для лову чехоні, можна приступати до закормлення точки лову. Для цього перші 10-15 закидів здійснюються без повідця, але з годівницею, набитою їжею. Для початку можна взяти годівницю більшого розміру, щоб швидше закормити місце. У такому випадку достатньо і 5 закидів. Після цього годівниця змінюється на звичайну і до оснащення додається повідець з гачком. На гачку насаджується наживка, а в годівницю набивається підгодуванням. Довжина повідця на чехоню може досягати від 1,5 до 2 метрів. Природно, це ускладнюється процес закидання снасті, але піймання чехоні гарантується. При довжині повідця менше 1,5 метри, крім чехоні, може ловитися інша риба, така як плотва, чорноперка, густера і навіть лящ. Консистенція прикормки підбирається в таких розрахунках, щоб вона вибивалася з годівниці не більше ніж за 5 хвилин. Через кожні 5 хвилин слід перевіряти снасть, якщо покльовок немає. Якщо покльовок довго немає, то це швидше за все результат неправильного вибору місця лову, адже ця риба віддає перевагу специфічним місцям з хорошою глибиною. Якщо глибина незначна, то навряд чи можна зустріти чехонь на цьому місці. Техніка лову на поплавочну снасть. Враховуючи характер поведінки цієї риби, краще ловити її в проводку. В даному випадку закидається снасть і відпускається за течією. В цей момент волосінь поступово втрапляється з котушки. При цьому потрібно бути готовим до клювання, яке може відбутися в будь-який момент. При звичайній класичній лову на поплавець необхідно регулярно приводити в рух приманку, так як чехоня атакує наживку, що знаходиться в русі. Як тільки риба виявить рухом наживку, вона тут же ж буде її атакувати. Техніка лову на спінінг. При використанні спінінга здійснюється повільна ступінчаста проводка. При цьому немає необхідності додавання анімації приманку. Головне, щоб вона перебувала в русі. Тому проводка здійснюється тільки за допомогою котушки. Вирушаючи зі спінінгом на риболовлю, слід знати, що чехонь тримається на ділянках, де істотно перепади глибин, а також в районі ям і поглиблень. Якщо заздалегідь виявиться результативним, то не можна зволікати. Наступний закид здійснюється в ту ж точку. Справа в тому, що чехонь тримається зграями і, піднімаючись одну особину, можна розраховувати на впіймання ще кількох примірників. Останнім часом все більше спінінгістів використовують приманку зі їстівної гуми. Вона відрізняється від звичайних силіконів тим, що її складно вводяться в різні атрактанти. Тому принада своєї специфікаційний аромат, який приваблює рибу, в тому числі чехонь. Крім силіконових приманок, чехоня добре клює на воблери. Дуже важливо правильно підібрати приманку за розміром. При цьому слід Що доведеним ловитим способом вагою від 200 до 500 метрів. Для цього підійдуть моделі невеликих розмірів. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.